Всім привіт! Ви на каналі Тароїстика, з вами Ksana Lalabaeva, і це таропрогноз для водоліїв на лютий дві тисячі двадцять третього року. Розглянемо ваш зовнішній прояв у соціумі, ваш внутрішній стан, стосунки для тих, хто у парі, і для тих, хто поки що не має пари. Далі фінанси на лютий і рекомендація для вас. Ох, скільки старших арканів водолії. Ви, до речі, іменинники, я вас вітаю. А, отже, ваш зовнішній прояв у соціумі, він продиктований вашою внутрішньою силою, яка просто виходить з вас енергійними такими потоками, коли а, ті люди, які навкруги вас, вони розуміють, що ви сильна людина, надто така впевнена, досвідчена, досвідчена, маю на увазі, що має певний дуже масштабний такий життєвий досвід. Мабуть, протягом лютого вам доведеться всю свою внутрішню цю силу застосовувати у спілкуванні з іншими людьми. Можливо, ви будете знайомитись з якимись новими людьми і одразу демонструвати а, свої вміння з позиції сили. Але ця сила, тут є один нюанс, вона не така прямолінійна, вона не фізична, вона внутрішня, вона така, яка здобута роками, досвідом, вашими переживаннями, тим, що ви пережили взагалі у своєму житті. А коли ви проживаєте певні навіть і кризові моменти вашого життя, і ви починаєте розуміти, що не завжди можна досягти своєї мети грубою фізичною силою, або отак навпростець, навпрямки. Ви розумієте, що іноді треба бути розумнішими, бо тут ми бачимо, що в жінки дуже важливу роль грає голова та мозок, тобто ви розумієте взагалі сутність буття і е, те, що у вас в голові, те, що набуте роками, життям, воно вам допомагає приручити <laughs> найдикіших звірів.
Декому рекомендується не проявляти свою силу з чоловіками. Якщо це жінки-водолії, то ви маєте розуміти, що вам потрібно поводитись більш м'яко, мудріше, якимось обхідними маневрами досягати своєї мети, а не отак грубо рубати, казати, я хочу, щоб було отак, отак, отак. Ні, вам треба це робити якось завуальовано, певними шляхами доводити людину до думки власної, але таким чином, щоб вона думала, що це її думка. А для когось з дівчат-водоліїв тут рекомендується, та й для хлопців-водоліїв, зрештою, рекомендується більш м'яко поводитися при нових знайомствах або нових починаннях, застосовувати цю свою силу мудрості. Якщо ви йдете в якийсь новий колектив, або ви починаєте нові стосунки, або нове знайомство, або ви переїжджаєте у якесь нове місце. Ось у новому середовищі, в новому осередку ось рекомендується поводитись м'яко, але продумано. При тому і внутрішній ваш стан буде вам дозволяти таким чином себе поводити, тому що всередині ви знаєте, чого ви хочете, ви знаєте, як цього досягти, ви маєте на меті свій певний якийсь план. Так само внутрішньо ви можете відчувати, що ви прив'язані до якихось певних подій, можливо, хтось до певних стереотипів або до людей, і ви розумієте, що вам хочеться якось інакше вже починати жити. До речі, оцей внутрішній стан певної залежності, він може вас підштовхнути до того, аби з цієї залежності вийти шляхом проявлення оцієї внутрішньої мудрості. Ті, хто потерпав у стосунках, ті, хто постраждав від певних переживань або зрад, або а, обману, ви маєте тут зрозуміти, що ви не мусите бути залежними від тої людини, яка робить вам боляче. Не потрібно... Люди завжди показують нам, хто вони є насправді. Це відбувається з часом. Але якщо якась людина зробила по відношенню до вас якийсь некрасивий, негарний вчинок, то не треба чекати, доки вона вас знищить. Не треба прив'язуватись до цієї людини і якось виправдовувати її в своїх очах. Бо ви таким чином себе ще більше ставите у залежність від інших людей, а вам цього не треба. А вам, навпаки, рекомендується орієнтуватись на щось нове. Таким чином ви зможете і своє серце вилікувати, і розвиватися, може чогось навчитися, може на якісь курси піти, чи на навчання, чи на нову роботу. Щось нове в вашому житті в будь-якому випадку станеться, але а, тут будьте уважними, бо вас е, хтось може втягти в борги. Можливо, це раніше сталося, і ви тепер думаєте, яким чином з цієї ситуації виплутатися. Але якщо вам у лютому хтось пропонує якісь дуже а, красиві угоди на словах, то будьте уважними, вам можуть пообіцяти золоті гори, але ви будете залежні фінансово від тої людини, яка вам це обіцяє. Або якщо це нова робота, то теж дуже уважно дивіться, бо там може бути обман певний, і хтось може збагатитися на вашим, на ваших добрих вчинках. Також не рекомендується тут кредити брати, бо просто в кабалу потрапите. Стосунки для тих, хто у парі. Тут, скоріш за все, що в багатьох водоліїв, в більшості з водоліїв, які дивляться це відео, стосунки на якомусь першому етапі, коли ви, або ж на етапі, коли ви плануєте вже спільне майбутнє і розмірковуєте над тим, де ви будете жити, за який рахунок, чи, ну, тобто такий період планування майбутнього. Період планування майбутнього. І він доволі трансформаційний. Тобто, або ця трансформація вже відбулася з вами, і ви вже повільненько собі, спокійненько з неї виходите. А, і хтось розмірковує над тим, аби зробити пропозицію жінці, або ви, якщо дівчина водолій, чекаєте, щоб вам зробили пропозицію, начебто зробили наступний крок у розвитку ваших відносин. І цей крок, він загалом зумовлений, зумовлений на те, аби утримати певну якусь ситуацію, або утримати поруч з собою людину. Тобто, якщо ви дівчата водолії, можливо, таке, <clears throat> така ситуація, коли ви хочете одружитися там з своїм партнером для того, щоб розуміти, що це стабільність, ми тримаємось докупи, і там ми далі йдемо разом по життю.
І, може, ви дізнаєтесь інформацію, яким чином це зробити, або а, влучаєте підходящий момент для цього. Так само і хлопці водолії. Аби утримати. А, хочете щось зробити, якийсь крок, аби утримати поруч з собою свою партнерку. Ті, хто вільні водолії, у вас тут гуляй душа, хочеться тусовок, хочеться якихось свят, розважитись, потусуватись, познайомитись з якимись іншими людьми. Така певна, певне свято в голові і певна легковажність. Хтось може через цю легковажність потрапити в любовний трикутник, там вже самі вирішуйте, як ви з цим будете впорати, вчиняти взагалі, чи це вам потрібно. Хтось іде у таку легкість через те, що всередині занадто боляче, всередині криза, всередині втрати, розчарування у минулих стосунках або по втраті за колишніми стосунками. Тут цей момент треба пережити і зрозуміти, що коли ви вирішите і оберете жити без болю, ви тоді зможете розпочати нове життя, яке для вас буде, в якому ви будете керувати, в якому ви будете лідерами, в якому ви будете найкраще себе відчувати, де ви зможете спокійно висловлювати свої норми моралі, правила і так далі. Але ось цей період тяжкий і болючий, його треба завершити. Ви маєте собі сказати, що я не хочу більше відчувати цього болю, я взагалі а, закриваю ці стосунки як неперспективні. Я їх поважаю, я їм вдячний, але вони завершились. Менше з тим. Фінанси для водоліїв у лютому, ну, тут певні страхи, що фінансів не буде, що надходжень не буде, або є якісь надходження, але вам їх замало на ті потреби, які ви собі маєте. Таке теж може бути. І ви розмірковуєте над тим, а що і як далі робити, що з цим всім. Хтось, можливо, скутий в обставинах на своїй роботі, де ви можете не отримувати тих статків, на які ви розраховуєте.
Доволі така цікава трансформаційна тема фінансів розгортається, коли тут вже починають вмішуватися сили долі. Припустимо, вам пропонують певну посаду з вищим окладом, але з вищою відповідальністю. І ви думаєте, а чи я потягну це? У мене ж ще так небагато досвіду у цій справі, я ж тут зовсім ще не, не розуміюся, але е, при всьому цьому ми пам'ятаємо, що ви себе проявляєте в соціуму з позиції сили, тобто вас сприймають як людину сильну і як людину освічену. А, а ви почуваєтеся всередині, що ви ще підліток, що ви ще учень, студент, що ви стажер, а вам можуть вже пропонувати щось доволі серйозне. Так ось, ті шанси, які вам даються у кар'єрному зростанні або в фінансовому загалом, тут потрібно приймати рішення. Але також ми пам'ятаємо, що тут може бути якийсь обман на гроші. Так, як вчиняти? Як вчиняти водоліям, якщо їм пропонується посада, зростання по роботі і більше фінансів? Ну, ви маєте орієнтуватися на фінансову складову і, окрім того, маєте обов'язково проконсультуватися з якимись певними людьми, які мають авторитетну думку у тій сфері, і які ви довіряєте. І для багатьох буде виходом, вам може зарадити у цьому питанні жінка, яка впливає на ваше життя. Це може бути ваша мама, ваша дружина, ваша сестра або ваша начальниця, тобто людина, яка має вагомий статус у вашому житті. І також експертна думка. Експертна думка, на яку теж варто зважати в цьому питанні. Ви можете почуватися доволі стриманими, тому що можете вважати, що вас обмежують певні обставини у вашому житті, але справа в тому, що більшість із цих обмежень – це ваші внутрішні страхи, це комплекс в тому плані, що а раптом я не впораюсь, а що буде тоді, а раптом я не справджу ті, тих сподівань, які на мене покладають інші люди, що мені тоді робити, як мені з цим далі жити. Ну, тобто, треба бути, по-перше, впевненими у собі, водолії. В будь-якому випадку ви маєте пробувати і прагнути постійного розвитку. Рекомендації для вас – позбуватися старого стилю життя, старого мислення, яке не працює, всього того, що вже віджило, і те, того, що не приносить ні задоволення, ані ніяких вам благ. Від того всього потрібно роз-, відмовлятися і викидати це з свого життя. Тому що це вже не, не, ну, воно не приносить вам задоволення, воно може вас тягти вниз, воно може вас ем, тримати у залежності. Чого саме це стосується для водоліїв? Скажу так, якщо ви з кимось розсталися, да, але ви все одно спостереж-, спостерігаєте за цією людиною у соцмережах, чи намагаєтесь десь якимось чином дізнатися, як в неї справи через інших людей, що вас може ще тягти, або ви з роботи звільнилися і постійно цікавитеся, як там справи у ваших колег або вашого керівництва. Ну, забийте вже на це, ви вже йдете в зовсім новий етап вашого життя. Попрощайтесь з, з тим минулим, яке для вас насправді є неважливим, тому що ви на це витрачаєте занадто багато власних ресурсів і емоцій. Вже рухайтесь вперед. Такі справи для вас, водолії. Дякую вам за увагу. Буду вдячна за лайки та коментарі. Бажаю вам класного лютого і всього найкращого. Пока.